А що ми когось може запишемо, чи я не знаю. День, давай когось запишемо.
Е, Прикордонники щодня проводять набір добровольців на службу. В основному.
Відкриваємо в приміщенні Черкаської міської ради Центр рекрутингу української армії, щоб залучати до українського війська мотивованих, патріотично налаштованих громадян, які будуть допомагати бити ворога і звільняти нашу українську землю від цієї російської нечисті.
Це вже тридцять восьмий центр такого формату, центр українськ-, рекрутингу української армії, який ми відкриваємо тепер уже в Черкасах. Мережа розростається, фактично щомісяця кілька таких центрів відкривається в якомусь новому регіоні України. Чому це важливо і як це працює? Це інформаційно-консультаційний центр, створений спеціально для людей. Щоб кожен, хто ще сумнівається, має якісь перестороги і для себе розглядає, як і до якої військової частини можна долучитися, а головне обрати собі таку військову частину і обрати посаду в такій військовій частині. А саме для таких людей, щоб вони могли поспілкуватися, отримати інформацію, зрозуміти, як, куди і що, і створюється такий центр. Тут допомагають визначитись і тут допомагають потрапити в конкретну військову частину на конкретну посаду. Тобто відбувається після першого візиту або контакту по телефону. Як я кажу, можна десять разів прийти, двадцять разів зателефонувати. Ніхто не обмежений. Документи не перевіряють, повісток, важливо, не роздають. Це не Т Ц К, це цивільні люди, цивільні рекрутери, які насправді е, працюють в міськраді, ось, за, за рахунок місцевого бюджету, е, які спеціально для громади дають можливість зрозуміти, де яка частина є, контактують з цією частиною, тут, тут же уточнюють, наскільки актуальна вакансія. Уповноважена людина від військової частини спілкується з людиною, і якщо людина підходить частині, а частина людині, далі йде процес оформлення. Це працює. На сьогодні вже до нашої мережі, яка тільки розвивається активно, останні півроку більше сімнадцяти тисяч людей звернулося і отримали відповідні консультації, інформацію. І порядка півтори тисячі вже або військовослужбовці, або ще там, е, військовослужбовці закінчують підготовку в навчальних центрах, або закінчують оформлення документів, е, для того, щоб стати військовослужбовцем. Тобто цей процес іде, і він максимально активний. На сьогодні порядка шести з половиною тисяч в середньому людей, е, використовуючи оцей алгоритм добровільного долучення щомісяця, шість з половиною тисяч щомісяця в середньому, насправді показники зараз вже більші, долучаються як добровольці до сил оборони загалом. І цей показник з місяця в місяць останнім часом зростає, що свідчить про те, що суспільство, наші люди цікавляться, що все більше людей розуміють, що ворог у нас сильний і треба долучатися. Самі, самі та, Залізяки не їздять, не стріляють. Люди – це основа всього. Люди – це основа армії, основа сил оборони. І стати частиною цих сил оборони саме дає можливість тепер вже центр в прекрасному місці, в міськраді в Черкасах.